Розділ п'ятий. Послухайте ці слова, що наспівую над вами, наче голосіння над домом Ізраїля. Впала і більше не зможе встати діва Ізраїлю. Вона кинута на власній землі і немає кому її підвести. Тому так говорить владика Господь. У місті, яке виступало тисячею війська, залишиться сотня, а з якого виступала сотня, залишиться лише десятеро захисників Ізраїлевого дому. Тому так говорить Господь нащадкам Ізраїля. Наверніться до мене і будете жити. Вам нічого шукати в Бетелі, не йдіть у Гілгал і не ходіть до Вірсавії, тому що Гілгал неминуче піде в полон, а Бетель взагалі перестане існувати. Шукайте Господа і будете жити, аби він не накинувся на нащадків Йосифа і не знищив, наче вогонь, так що не буде кому, як було в Бетелі, його загасити. Ви ж перетворюєте правосуддя на полин і правду втоптуєте в землю, адже він той, хто створив Плеяди та Оріон, хто смертну тінь ночі змінює на день, а день перетворює на темряву, викликає морські води, розливаючи їх по поверхні землі. Господь йому ім'я. Він сприяє спустошенню наймогутніших, спроваджуючи руйнування їхніх твердинь. Вони ненавидять судочинство при брамі і гидують тим, хто говорить правду, оскільки ж ви топчете бідних і примушуєте їх собі на користь віддавати зерно, хоч будуєте собі доми з тесаного каменя, ви не мешкатимете в них. Хоча насаджуєте розкішні виноградники, ви не будете пити з них вина. Адже мені відомі всі ваші численні злочини і ваші тяжкі гріхи. Ви пригноблюєте праведника, берете хабарі і відмовляєте убогим у правосудді при брамі. Однак, хто розумний у цей час, нехай мовчить, бо це час лихий. Шукайте добра, а не зла, аби ви могли жити, і Господь, Бог Саваот, буде з вами так, як ви й кажете. Ненавидьте зло і полюбіть добро. Нехай буде відновлене в брамах справедливе судочинство. Може, Господь Бог Саваот змилується над залишком Йосифа. Тому так говорить Господь, Бог Саваот, владика. На всіх майданах будуть плакати і на всіх вулицях голоситимуть. Ой, горе, горе нам! Закличуть і землероба до плачу, досвідчених плакальниць до голосіння.
Заходитись риданнями будуть на всіх виноградниках, бо я пройду посеред вас, говорить Господь. Горе тим, котрі прагнуть Господнього дня. Навіщо вам той Господній день? Адже він для вас буде темрявою, а не світлом. Це щось подібне до того, як хтось, втікаючи від лева, наскочив на ведмедя, а прибігши додому, вперся своєю рукою об стіну, а його вжалила змія. Так і день Господній обернеться для вас темрявою, а не світлом. Для вас він темнота безпросвітня. Я зненавидів, мені остогидли ваші святкові урочистості, запаху ваших жертв я не сприймаю. І коли мені приносите жертви всепалення та ваші хлібні жертви, я не приймаю. На мирні жертви навіть ваших годованих тварин не дивлюсь. Звільніть мене від звуків ваших пісень, гру на ваших цитрах я не хочу слухати. Нехай тече правосуддя, як вода, і праведність, наче потужний потік. Хіба ви, доме Ізраїлів, протягом сорока років в пустелі приносили мені жертви й хлібні дари? Ви ж носили Сакута, вашого ідола божка, та Кіюна, ваше зоряне божество, яке ви собі зробили. Тому я вас переселю далеко за Дамаск, говорить Господь, Бог Саваот, його ім'я.